Коротше, я на- <laughs> приходжу ввечері в хлів, картина маслом, блін, подивіться, все заляте водою. Бляха-муха, прорвало чи прорвало, чи я не знаю чого. Оця поїлка почала текти. Я думаю, що може де замерзла була і щось, щось сі стало, що воно чи розмерзлося, чи я навіть не знаю, що сталося. Зараз чоловік прийде, будемо розбиратися. Комбікорм мокрий, і вода пішла, во, воно все залято. Йо-майо, під стіною, попід і в рештаки, повний рештак води. Капець, ото бляха, вічно. <laughs> Вчора було одне, сьогодні друге. Про вчора я ще потім розкажу, що в нас вчора було. Отож, дуже цікаво, може комусь буде. Хто має номер бабки якої, що викачує яйцями, о, не знаю, воском виливає, коротше, що? <laughs> Може, дайте мені той номер, може нас хтось наврочив, бо це вже реально не смішно. Ой, капець.
Замерзла вода в поїлці. Лопла запобіжна заглушка, і вода почала текти в хлів. Зараз я тут від'єднаю, поставлю тимчасово заглушу і до завтра. Завтра буду робити, бо сьогодні вже нема часу, треба корів доїти, годувати.
Вже ще силос мерзлий. Бити. <laughs> Ломом.
Так.
Боже, боже. А воно хоч на ту сторону нам на ці, на комбікорм не позатікало.
М-м, комбікорм. Там в плівці він, нічого йому не буде.
То хто там йде до мене на роботу? А то мені вже самі <laughs> криша їде коло тих проблем. <laughs> Я ж вам сьогодні таке зніму, розкажу, які в нас вчора були приколи. Бо я вчора не знімала відео, але в мене ще до того всього щастя телефон <laughs> вирішив <laughs> мені зробити, підкласти таку свиню. Ну, як підкласти свиню? Щось ця карта пам'яті перестала відповідати на, нормально. Не можна на ній, коротше, ні відео, не синхронізується вона з телефоном. Не можна на ній відео подивитися, ті, що я туди, туди зберегла, як знімала. Не можна їх звідти поки що дістати, треба, певно, підключати буде до ноутбука і діставати, блін, ті відео звідтам. Ну, коротше, то я вже, <laughs> певно, розкажу без відео, які в нас вчора були приколи, але то вже трошки пізніше, бо зараз ще треба подоїти, прибрати той весь срач, оце во все, що ту воду якось повигрібати, я навіть не знаю, як, <laughs> чим її вигрібати, як її вимочувати, чи що з нею робити, холера його знає. Зробити ту поїлку, щоб вона не текла, бо ж буде текти вночі, щоб знов не цей. Ой, Боже, ото таке нам наробила погода.
Хоч в хліві всі двері закриваються, і всі вікна оббиті е, плівкою, і вроді не така вже сильна ця холодіна. У нас торік було мінус двадцять п'ять, якось два дні, по-моєму, чи три, але такої якоїсь біди не наробив той мороз тоді. А тут цього року щось менше, менший мінус на градусниках, але, але більше біди наробило. Перевіряєш ще поїлки?
Так, ще ця трохи примерзла.
Тоже примерзла.
Ну, що попало.
Тут примерзло в Марти, да? Ще в кого то? В теї малої, малишки примерзло. І в Маньки там в кінці примерзло, і кран коло неї примерз. А, ти вже це зробив? Ой, бачите, зате дамочки мої не голодні сьогодні, дивіться, скільки сіна лишилося. Красотень, правда? Зараз перевіримо поїлки. О, тут в неї примерзло. А вона, молодь, води не п'є сильно, то й, то й в неї примерзло. Ну, так. Ой-ой. Маленька аварія. А тут що? Тут, тут працює. А вас, красотки, працює чи не працює, га? Понакидали сіна, працює. Тут працює.
Все, вже не працює.
Ото в Маньки, да? В Маньки. Ну тут в Маньки дійсно геть мору цим. Позамерзала вода, як стояла. Боже милий, це капець. І тут теж. Ну тут ніхто не стоїть, ніяка корова не п'є, але теж замерзло. І цей кран замерз. Певне, звідтам тягне. Та ширма, ми торік за... геть закривали нею, а тут нас, ну, коротше, порвали її. Ту ширму трохи, бачите, тут була така плівка, бо там в тій частині хліва нема худоби. От. І цей. Там дуже холодно. Ми тако затуляємо, але ж, але ж. Там, ну, там кінь стоїть нашої сусідки по фермі, ну, менше з тим. Ну, так, як бачите. Будемо завтра ремонтувати, то вже покажу, як ремонтували, може комусь буде цікаво. <laughs> На фермі, як бачите, <laughs> не доводиться скучати. Я ж кажу, кожного дня якісь пригоди. Єдине, кому тут добре живеться, то кошакам. <laughs> До роботи не заставляють, годують і тепленько, правда? Містечко зробили діти. Скажи, а ти красунчик, заплакався, холодно тобі, так. Ой, такі справи. Ну, добренько. Всім добраніч, ми до роботи.